Всім привіт! Тиждень почався з того, що я просто <laughs> в шоці. Я сьогодні цілий день відповідаю на переписки, на дзвінки. Так, я розумію, що понеділок, але, хлопці, дайте мені попрацювати. Запит настільки великий, що просто виріс в геометричній прогресії. Людям дуже сподобалась моя універсальна система під такий подаруночок. Тому що можна змінювати розмір, під який хочете діаметр. Напевно, я думаю, що це воно так. Ну і через простоту завантаження. На даний час я змоделював вже дугу під Mavic два Zoom. Тепер є у мене і така дуга. Є майже під весь модельний ряд другого Mavic, під третій Mavic є, ну і під інші дрони. До D J I F P V поки е, не встигаю, бо його через дві години вже заберуть, він не може в мене бути вічно, бо це готувалось на підрозділ. Так що вибачайте, всі, хто просили в мене під цей дрон щось, вибачайте, я просто не встигаю. Якщо хочете системку, то я можу, звісно, зробити. У мене вже є деякі напрацювання, як це зробити. Я планую не таку систему, а вже на сучасних бавовнах. До речі, бавовна не стоїть на місці. І дивіться, що вона зробила. Ви пам'ятаєте таку у мене бавовну. Е, бо, ну, я зараз працюю на таких бавовнах, а тепер вони <laughs> зробили взагалі малюсіньку, таку малюсіньку. От, то бавовни ми то закупили, у мене багато, п'ятдесят штук ще є. От, і я планую під цей дрончик зробити таку систему, щоб знімався акумулятор, в принципі, так воно вже працює. Зараз просто він стоїть на зарядці. От, щоб знімався акумулятор і не мішав системі. І систему трошки менше, менше зробити, бо, е, бачите, ця платка, її можна взагалі приклеїти до сервоприводу, а сервопривод спрятати. Ну, це, я думаю, перемодельовувати. І на майбутнє, я думаю, робити систему ще менше, ще компактніше, ще красивіше. Єдине, що я не хочу змінювати, це розмір акумулятору, його надовше хватає. Навіть якщо він втрачає свою ємність, то тої ємності зараз, що я ставлю, її повинно буде вистачати. Отака от історія. Тому е, цю систему, в принципі, я чого не даю в масу, бо вона буде перероблятись вже під, під нову плату, вона буде ще менше, ще компактніше, ще краще. Я не топчусь на місці, як інші виробники систем, я постійно щось змінюю, модифікую. Тому я не можу віддати свої системи під термопласт автомати, бо я маю зворотній зв'язок від військових, де щось треба усунути. Ну, це зрозуміло. І всі, хто мене просять, щоб я дав їм системи на друк, хлопці, вибачайте, але ви не можете змінювати системи, тому що якби ви вміли їх змінювати, модифікувати, ви б вже давно свою б зробили. Я не моделюю в SolidWorks, тому всім, кому я кидав файли, вони зрозуміли, що мої системи в SolidWorks не відкриті. А якщо відкрити, багато там не зробити. Треба все одно робити по-своєму. Отака от історія. А, далі. А, я настільки супер-пупер загружений а, поміж систем дронами. Дуже багато дронів присилають на ремонт. Просто завалили тими дронами, просто капець. І я повністю зупинився на нових проєктах. Зараз нема проєктів з літаками, з F P V, з, взагалі ні з чим. Через те, що я ремонтую мавіки і збираю системи. Ремонтую мавіки, збираю системи, і це без кінця. А принтери я зараз повимикав, бо вже сил немає працювати. Просто вже я, я, <laughs> я теж людина. От, е, е, дивіться, яка ситуація. Хочу випасти десь на тиждень, бо мені прислали отаку термінову історію. А хто впізнав цього велетня і знає, чий він, будь ласочка, зв'яжіться зі мною. Якщо ми його повернемо виробнику, щоб він міг його полагодити, це буде краще, ніж я витрачу тиждень на реверс-інженеринг і його ремонт. Тут з ним взагалі біда. В нього влучили декілька кульових Мабуть, через це він і впав. Тут знизу прошило його. Це раз, і тут два. Ну, може ще є, я його дуже не вертів. Мотори цілі. Там я відкрутив мотор, щоб подивитись, чи перебиті провода. Ну, чого він впав, не, не зрозуміло, бо акумулятори з виду цілі, але він при мінусовій температурі дуже-дуже довго пробув, ну, на вулиці, на дворі. Коротше, він перемерзший. Отака от ситуація. Якби мені сплавить цей дрон виробнику на ремонт, це б мені розв'язало трохи руки. А так, поки я не, не знаю, з ким зв'язуватись, то буду пробувати тягнути це сам, то я системи і ремонт дронів зараз відсуну, бо ну, це дуже гарний підрозділ, дуже гарні хлопці. Отака от історія. Хочу подякувати за, до речі, за друковані кріплення до аутелів. Хлопці, я сипав їх докупи. Тут всі, що ви поприсилали. Саму велику партію мені прислав один хлопчик, який надрукував, якщо бути ну, точним, десь до п'ятдесяти штук їх. То класно, мені надовго їх вистачить. Вже, бачите, збираються на них системи і все вже майже працює. От, не знаю, на чому я зупинився. Так, хочу подякувати компанії Iris чи Irbis. Я не розуміюсь на рибацьких приблудах. От, вони задонатили нам е, такі биті, ломані, крашені, ем, потріскані і цілі трубки від вудочок. Е, це трубки нам підуть на е, ремонт та відновлення конструкцій дронів. Я вже трошечки тут вибрав під е, фантом, то я вам трохи пізніше покажу, як на ньому літає система. От, отакі от у мене плани. То е, найближчим часом не ображайтесь, якщо я не відповідатиму вам. Е, <laughs> до речі, про коментарі. З болот дуже-дуже нам гарно допомагають. Вони дуже гарно коментують відоси. <laughs> Ну, вони не розуміють, напевно, як це працює.
Бо у них там лишня хромосома завелась. От. Але чим більше вони коментують, тим більше ми відповідаємо їм в коментарях. Таким чином ми просуваємо наші відоси. А чим більше просуваємо відоси, тим більше мене бачать ті, кому це потрібно. То дякую, хлопці, за підписку. Дякую, що мені пишете в коментарях, в соцмережах. Дякую за підписку на Інстаграм та Фейсбук. Разом сила, разом до перемоги. Пока-пока.